Як правильно вивозити гроші за кордон? Давайте ще раз пройдемося, щоб ви, щоб ви в майбутньому не наробили купу помилок. Значить, перше, ми говоримо зараз з вами про е, готівку, кеш, це там десятки тисяч доларів, двадцять, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят тисяч доларів. Ми не говоримо про криптовалюту, ми не говоримо про перерахунки, всякі свіфти, безнали і так далі. Перестановки грошей за відсотки, ми за це не говоримо. Ми говоримо за той варіант, якщо у вас є готівка. Ви там заробили, чи ви продали хату, чи машину, неважно, де ви ті гроші ці взяли, якщо у вас є готівка і вам треба їх вивезти за кордон. Щоб в майбутньому не мати якихось проблем, давайте ми зараз проведемо ніби таку невеличку інструкцію. Значить, перше, вам треба їх задекларувати, ну, по закону ви маєте задекларувати їх в українських митників. Але в законі чітко вказано, що там треба довідку з банку. Довідку з банку для вас дуже важко отримати, тому що, ну, зазвичай у вас же ж готівка. Єдиний варіант – це або щось хімічити з тою довідкою, або е, здавати на якийсь короткостроковий депозит, типу поклали, потім через тиждень зняли гроші, і у вас є довідка, що ви зняли ці долари з банку. Е, ну, але це складніше і тим більше <laughs> трохи небезпечно. Якщо, якщо великі суми, ви ще й в Україні будете мати проблеми, щоб вкласти, покласти їх в банку, наприклад, там сто тисяч доларів. Значить, цей варіант відпадає. В українських митників ви його не е, задекларуєте. Відповідно, українських ми проходимо, е, вони самі так говорять, просто ділите на людей. Скажімо, в машині їде четверо-п'ятеро людей, на кожного по десятку, сорок-п'ятдесят тисяч ви вивозите за одну ходку. Надо більше, робите більше ходок. Все, з нашими розібрались. Тепер йдемо до поляків. В поляків обов'язково на ту людину, яка в майбутньому буде тратити ці гроші, обов'язково декларуємо. Пояснюю, для чого. В майбутньому ви захочете чи купити квартиру, чи захочете відкрити бізнес, чи купити машину, чи ще щось. В Європі і в світу це багато де робиться через банк. Тобто ви не можете кешем принести гроші і за щось розрахуватися. Ви маєте покласти кеш на, в банк і з банку пере, зробити перерахунок. Відповідно, коли ви принесете в банк десятки тисяч доларів, у вас будуть питання. <laughs> І ці питання от як рішаємо. Перше питання. Де ви взяли ці кошти? Тобто тут же вам пригодиться або, скажімо, договір куплі-продажу, що ви в Україні продали там нерухомість, чи там квартиру, чи, наприклад, звіт ФОПа там за останні три роки, що ви заробляли, сплачували податки, і треба буде перевести на ту мову, де ви будете це робити. Це перше, де ви, походження цих грошей. А друге, як ці гроші появилися на, на території Євросоюзу, чи там Канади, чи Америки. Відповідно, ви маєте їх задекларувати в Польщі, ну, коли ви переходите польських митників. І, відповідно, ви показуєте, коли ви будете декларувати, вам дають з мокрими печатками декларацію, і, відповідно, ви тоді вже говорите, що, ну, показуєте, що от я їхав тоді-то, тоді-то, задекларував таку-то суму. І все, тоді вже вас, ну, по ідеї, проблем не має бути. Звісно, це, дивіться, я що ще поняв, що багато чого залежить від людського фактору. І як на е, В будь-якому банку, касир, ну, в них нема чітких інструкцій. Я от заходив, питався, е, кажу, дайте мені документи, має ж бути якийсь перелік документів, які ми повинні е, там іноземці вам надати, щоб ви прийняли гроші. А вони кажуть, нема такого переліку документів. Тобто в будь-якому випадку все одно е, ви оці всі документи, чи там договір куплі-продажу, чи там е, е, звіти ФОПа, чи е, оці декларації, що ви перетнули кордон. Е, по-любому ще воно подається типу, на фінмоніторинг і там розглядають. Да, є, ну, дуже багато велика ймовірність, що там все пропустять. І, ну, дуже добре, от, наприклад, в Польщі дуже добре те, що спочатку розглядають, коли вам дають добро, тоді вас тільки гроші ці приймають і ви кладете на рахунок. Ще одне дуже важливий момент. Е, якщо ви, скажімо, з Польщі летите, допустим, там, чи в Іспанію, чи в Канаду, чи в США, то ви і в Польщі декларуєте, і потім в самольоті також декларуєте, коли переходите. І майте, е, майте на увазі обов'язково, якщо ви декларуєте, то ви йдете через червоний пас. Це важливо, бо якщо ви, скажімо, от виходить, якщо ви в українських через на кордоні їдете і ви не декларуєте цих коштів, розділили на десятку, то ви їдете зеленим пасом. А якщо ви в аеропорту, скажімо, в США чи там в Іспанії проходите і вже хочете декларувати, то тоді ви йдете через червоний пас. Обов'язково дивіться в аеропорту, там зверху зелений, червоний. Ну, вроді би все. Стараюсь для того, щоб ви не натрапили на проблеми, на які я натрапив.